Проект «Тендер і злочин» презентувала громадська організація «Українська Галицька Асамблея». Її учасники слідкують за державними закупівлями та виявляють порушення законодавства і зловживання.
Ми тільки маємо підозри, що ці кошти або неефективно використовуються, так? Що, в принципі, в час війни і в час такої економічної кризи вже, напевно, є злочин неефективно використовувати наші гроші, як мінімум. Так? І ті чиновники, які мають відношення до проведення тендерних оцих всіх процедур, є некомпетентні, напевно, так? Тому що порушувати в кожній процедурі по 10 пунктів закону того самого, ну, якось є, неправильно.
Організація працює у трьох областях України – Львівській, Тернопільській та Івано-Франківській. Протягом липня-грудня 2014 року тут було проведено 1800 державних закупівель. Проведений моніторинг усіх процедур показав, що кожна восьма закупівля проведена з порушенням законодавства.
Це є кращі фахівці, які є, я не побоюся сказати, на Західній Україні в сфері державних закупівель, які дуже глибоко дивляться, які бачать такі деталі, які не бачить навіть прокуратура із всією гвардією всіх правоохоронних органів.
Завдяки проекту «Тендер і злочин» громадські активісти прагнуть викорінити корупцію у сфері державних закупівель.
Моніторинг державних закупівель відбувається послідовно і безперервно. Всі ті справи, які є нами виявлені, будуть однозначно скеровані до правоохоронних і контролюючих органів для того, щоб, власне, ці факти порушення корупції були викриті і обов'язково, щоб винні були покарані.
Громадські активісти вже мають конкретні результати.
На Тернопільщині, скажімо, є розірвані вже три договори за результатами наших звернень. На Львівщині в нас зараз триває кримінальне провадження по одній з справ, які ми вважаємо, має бути його логічне завершення, і там, думаю, вже розірванням самої угоди не обійдеться, там будуть покарані, я думаю, що, можливо, навіть через кримінальну відповідальність.
Окрім моніторингу у сфері державних закупівель, Українська Галицька Асамблея реалізує ряд інших проєктів.
Ми ще займаємося роботою такої сфери культури, тобто ми підтримуємо якби українську документалістику, створення документальних фільмів, ми займаємося благодійними проектами, допомагаємо армії, залучаємо гроші для закупівлі обладнання для військового госпіталю.